Ну, я вже ж розумію, що я можу. Я Котовський Дмитро, мені двадцять один рік і я член національної збірної команди України з фристайлу акробатики. Мої батьки хотіли, щоб я займався спортивною гімнастикою. Привели мене сюди батьки, була ця школа.
Із Рівного сказали, що у нас є один хлопчик, який вже там нібито щось пробує, щось стрибає.
Але в майбутньому це спорт лижний. Цього батьки мої не знали, ні я, ні батьки. Це були Олімпійські ігри, це як переломний момент в житті. Класно, класно було до того моменту, поки в нас корону не зайшли.
Пандемия, говорю, просто начала косить всех наших спортсменов.
Виходжу, повністю схил пустий, не так, як на Кубках світу, де можуть люди стояти на схилі. Нікого, ні душі. Я став п'ятнадцятим. Цей, так скажемо, кубок дали мені в Америці, в США на Кубку світу, де я зайняв перше місце зі своїм, ну, перший раз перше місце посів зі своїм стрибком. Ураган називають його тому, що багато обертів в одному сальто. Тобто швидкість велика і складність велика, висока. Результати попереднього сезону мене дуже підштовхують на ще більші, кращі результати. Спочатку тільки коли мене батьки сюди привели, тато і мама хотіли, щоб я займався якимось спортом і вже з раннього віку був фізично сильним і мав якусь зайнятість. Мої батьки хотіли, щоб я займався спортивною гімнастикою. Але найбільш наближене щось до цього, до цього спорту було лише в Рівному лише ця школа, в якій є всі снаряди необхідні, батут, акробатична доріжка, кільця і бруси. Але в майбутньому це спорт лижний. І цього батьки мої не знали, ні я, ні батьки. І тільки через деякий час нам тренери сказали, що цей спорт буде пов'язаний з лижами. І потім ми почали виїжджати свої, робити перші, перші спроби встати на лижі, кататися на лижах. І через деякий час все це дійшло до, прям до професійного, професійного рівня, де ми почали їздити за кордон, тренуватися за кордоном з національною командою України і тренуватися і виступати на різних міжнародних змаганнях. Батут є невід'ємною частиною в нашому спорті, тому що всі елементи, які ми виконуємо на трамплінах, перед тим ми їх маємо спробувати натренувати, вивчити на батуті. Тобто перед тим, як вставати і робити щось на лижах з трамплінів, ми це все давним-давно по декілька десятків, а може й сотнів разів відпрацювали все це на трампліні. Тобто це невід'ємна частина. Без цього нікуди. Це зал, в якому я якби почав тут свою спортивну кар'єру.
Так, кожен день у нас все по, по графіку. Це перше тренування, після обіду буде друге тренування. Чотири дні тренуємося, один відпочиваємо. І так постійно наші цикли проходять. Зараз перша наша ран-, перше тренування ранкове. Ми йдемо в спортзал, будемо робити якісь фізичні вправи на місці, розберемося які. І будемо тренуватися. Наш перший збір тут в Тисовці для того, щоб ми війшли в нашу фізичну форму, підтягнули нашу фізичну форму, потренувалися і далі на наступний збір, який буде проходити в Швейцарії на воду, ми змогли вже підійти конкретно до тренувань на лижах.
Цей збір, він для хлопців треба більше О Ф П, обще фізичне навантаження, бо їм треба зараз, ну, підготувати своє тіло до стрибків, тому вони зараз тут і бігають, і пригають, і качаються, а дівчата стрибають батут. Бо дівчатам зараз дійсно не вистачає батута, а хлопцям не вистачає общої фізичної підготовки. От і все. Останній ча-, раз я тут був в дві тисячі другому, о, дві тисячі першому або дві тисячі двохтисячному році. Так, ми тут змагалися, у нас був тут чемпіонат України. І після цього ми більше сюди не їздили, бо не було снігу, не було там канатки, ну, тобто ратрака. Тому ми вже тут не займалися, бо не, не було тут умов належних для того, щоб проводити тут е, збіри. Так, ці каркаси ще з тих часів, е, ну, в принципі, вони нормальні. Їх зараз трішечки п-, покрасили, треба закрити їх ще дошкою перед снігом, і потім вже на нього кидати сніг, і буде набагато менше, е, роботи зі снігом. Тобто воно вже майже, майже те, що треба, але ну, не зовсім вже те, але це краще, ніж нічого. Ну. Взагалі немає де тренуватися фристайлісти, ну просто от в прямому сенсі немає. Тобто у нас немає своєї бази, ми постійно десь примкаємо до, до, до одних, до других, і нам постійно, тобто, ну, у нас маємо підлаштовуватись під їх розклад, і ну, не, це не завжди дуже удобно. От зараз дівчата у нас в Києві, друга тренування у них з сьомої до дев'ятої вечора, бо все, все решта часу зайняті.
Ми шукали теж спортсменів і з Рівного сказали, що у нас є один хлопчик, який вже там нібито щось пробує, щось стрибає. І я взяв його на перший збор у дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, в Мінськ, в Білорусь ми тоді поїхали. Я став за ним наблюдати і побачив, що він, ну, так, дуже хоче перемагати. Йому постійно було мало, він ще щось требував, требував, він постійно казав, давайте ще щось зробимо, давайте ще пострибаємо. Ну, треба було його трішечки гальмувати.
В перший, в перший цей збір, коли мене запитували, чого би я хотів би досягнути в цьому спорті, на кого би мені хотілося рівнятися, я просто знав, що є такий, як Олександр Абраменко. Сказав, що хотів би піднятися на найвищу, ну, на, на найвищу вершину, яка може бути в цьому виді спорту, це Олімпійські ігри. Але так якось сильно я на той час ще не слідкував за всіма змаганнями. Ми були в Раубічах в Білорусі, в Білорусі на зборі. Я дивився Олімпійські ігри, на яких Абраменко виграв перше місце. І ми тоді, я тоді дивилися, я і Вова Кушнір, ми тоді дуже сильно за нього вболівали. І після того, як він виграв, якийсь всередині запал з'явився ще більший. І це мотивувало тренуватися і тягнутися до його рівня. Ну, наша команда – це вже як друга сім'я, тому що за, я рахував за останній рік, починаючи від попередніх Олімпійських ігор, я був вдома, може, місяці два. Всі остальні десять місяців я провів або на зборах, або на змаганнях. Більше, ніж половина всього часу я проводжу зі своєю командою. Зараз у нас класна дружня команда, яка допоможе при необхідності один одному. Перспективна, тому що наші молоді всі дуже перспективні, вони хочуть, займаються, трудяться, і завдяки цьому вже є результати на, на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах світу юніорських нещодавно було. Перша медаль за останніх десять років, яка десять років назад посіла Настя Новосад. І от через декілька років у нас знову медаль. По суті, пісюн — це ж теж м'ясо, його, як його, чого його там не показали, як його накачувати.
Я почав до Олімпійських ігор готуватися ще за, може, за півроку. Для мене це були Олімпійські ігри, це як переломний момент в житті. Я от думав, є життя до, Олімпі... до Олімпійських ігор і після. Ну, як потім, як потім сталося взагалі невідчутно, ні, ні до, ні після. Але тоді мені здавалося так. І на Олімпіаду я їхав, ну, змотивований, з, з якимись такими надіями. На, ну, надії, очевидно, повинні бути, тому що без них нікуди. Перших навіть сім днів, які ми приїхали, ми ще не тренувалися, а просто гуляли, там, розважалися всім, чим було в Олімпійському селищі. І ну, класно, класно було до, до, до того моменту, поки в нас корону не знайшли. А так класно.
Четыре года я каждый день просыпался с мыслью о том, чтобы приехать на эти соревнования и именно выиграть первые командные соревнования на Олимпийских играх. Это было очень важно. И, но, к сожалению, никто такого не ожидал, потому что пандемия, я говорю, просто начала косить всех наших спортсменов.
Морально на мені це ніяк не відобразилося. Ну, я розумів, що з цим нічого зробити не можна, маємо, що маємо. Ну і просто вже <laughs> сиділи на карантині в іншому готелі. Ми, виходить, командні змагання ми пропустили якраз за один день. Тобто на, на один тренувальний день я ще попав перед особистими змаганнями і вже на наступний день були змагання. Я розумів, що важкувато буде, тому що сильно не, не пострибали на цьому склоні. Не, не, не так звикли, як хотілося б. Але ну, переживання були, були. Виходжу, повністю схил пустий, не так, як на Кубках світу, де можуть люди стояти на схилі. Нікого, ні душі, тільки я і тренер, який з нами зверху стоїть. Уже це трошки дало своє. Почались переживання, потім я ще чую там на задньому фоні для, для всіх вболівальників включили музику. Ну, не музику, а звуки серцебиття. Я став п'ятнадцятий. Це суперфінал Кубка світу, і я виконую стрибок вінт, три вінта, вінт, мій коронний стрибок. Ось один вінт, три вінти і вінт. Приземлився. І все. В той момент я вже розумів, що бал буде високий, що бал буде доволі високий, тому що це найбільше, найбільший коефіцієнт складності в цьому стрибку зі всіх. І е, я якось, я одразу зрозумів, що це перемога.
Are you happy now?
Yeah, I'm so happy. I don't know how, how to say about my feeling. That's amazing. I, I have no words to say.
Man, this is amazing stuff. Like, what were you feeling up there before, you know, jumping the, the final jump?
I was a little bit nervous, but I, I know what I have, what I have to do, and I did it.
В першому сальто один вінт, в другому сальто потрібно скрутити три, три вінта навколо своєї осі, і в третьому сальто ще один вінт. Е, мало хто з спортсменів виконує цей стрибок, тому що він складнокоординаційний. Е, сам стрибок складається з того, з моменту, коли ми наїжджаємо на трамплін. Ось ми наїхали. Е, далі йде вихід. Після ч-, перше сальто, перший вінт. Після чого я з цього, з першого сальто повинен правильно зайти і вчасно в другий, в друге сальто, в якому я роблю три вінти. Ось три оберти е, навколо однієї з, з осей. Після цього я вхо-, повинен війти в третій вінт, в третє сальто, е, правильно його, правильно в нього зайти, правильно з нього вийти і правильно підготуватися до приземлення і приземлитися на ноги. І після цього, ну тут не дуже хороше приземлення, але тим не менше. І після цього виїхати далі. Після того, як я вже побачив свій бал ре-, е, фінальний, сто тридцять вісім з половиною балів, по-моєму, е, я цьому балу не сильно здивувався, здивувався, тому що я очікував високий бал. Звісно, було приємно поставити, я дуже був радий поставити свій особистий рекорд по балам. І по балам, в принципі, в Україні це, е, найвищий бал зі всіх, е, балів в Україні в цьому спорті. Але я більш задоволений був своєю перемогою саме з цим стрибком. Як я знаю, його почали називати «Ураган» після, після стрибка американця в десятому році. Е, якщо я не помиляюся, тому що він перший його зробив, е, тоді, і на протязі цього всього часу до мене ніхто його не стрибав. Тобто я другий, хто його стрибнув, і наз-, ураган називають його тому, що багато обертів в одному сальто. Тобто швидкість велика і складність велика, висока. Результати попереднього сезону мене, е, дуже підштовхують на ще більші, кращі результати в наступних сезонах. І це не сказати, що це був, це був кращий сезон за всі попередні мої сезони, але не найкращий, е, який хочу я. І тому я зрозумів завдяки цьому сезону, який я провів, е, і завдяки тим місцям, які я посів, що я можу вигравати, можу займати перші місця і є конкурентом для інших, е, спортсменів з інших країн.
Багато працює, і на тренування в, в нього дуже багато часто виходить дуже, ну, класні стрибки. Ну, тобто він все, в нього все виходить. Але в нього не виходило на змагання. Ну, тобто, ну, щось йому постійно там. А і цей сезон показав йому самому, що він може. Може перемагати. Цей сезон йому дав впевненості, впевненості в собі. І я рахую, що це на майбутнє йому лише буде допомагати цей сезон. Тому що він повірив в свої сили зараз. І
Очевидно, не можна понижати планку і треба... Ну, я думаю, це буде морально важко, якщо, не дай Бог, звісно, після цих змагань якісь там на дні тусуватися. Ну, це буде морально важко, і треба підтримувати цю планку, тренуватися більше, і після, ну, я вже ж розумію, що я можу. Я не знаю, як їх розставити, звісно. Ну, от так. Для мене, я думаю, найголовніша нагорода – це ця. Цей, так скажемо, кубок дали мені в Америці, в США на Кубку світу, де я зайняв перше місце зі своїм, ну, перший раз перше місце посів зі своїм стрибком Вінт-Вінт. І тому для мене вона є такою найголовнішою початком, початком цього всього. Е, але до того ще два місяці я посів третє і друге на Кубках світу в Канаді. Але вони для мене, це також був мій початок. Але найголовніше для мене це ця, там де перше місце в США. Загальний залік попереднього сезону мені дали таку медаль. Я посів друге місце. Подобається мені вона дуже. Але хотілося б, звісно, глобус хрустальний. Але нічого, початок, початок є. Можу, можу притарабанити всі свої старі, там, де взагалі не, не з цього. Не, міжнарод... не з міжнародних змагань. Кейс. В цьому кейсі був цей глобус. Ох, йоме. Ці тут бумаги. Таке якась фігня. Цей, цей глобус мені дали, коли я відносно перший сезон виступав на міжнародних змаганнях, таких як Кубок світу і Чемпіонат світу. І це нагорода за новачка року, яка дається, ну, по суті, її можна отримати лише один раз в житті, коли тільки починаєш е, свою кар'єру в таких більш серйозних міжнародних змаганнях. І якраз цей кубок був в цьому кейсі. А тут, тут куча, куча медалей не з міжнародних змагань, такі як чемпіонат України, чемпіонати, ну, змагання області, змагання школи. Це все, коли я тільки починав цим всім займатися. Звісно, може їх краще скласти якось нормально.
До речі, ці всі свої, так скажем, цілі, тобто стрибати більше, тренуватися більше, я ставив ще перед сезоном. Я це все уявляв. Були в мене уявлення на рахунок того, що я хочу саме уже почати вигравати, і, але просто без, з бажанням нічого не буде. Для цього треба було докласти деяких зусиль. Ну, не деяких, а великих зусиль. І я почав, старався більше тренуватися і, як я розумію, завдяки цьому і прийшли результати. В якому статусі я би хотів би піти? В статусі однозначно олімпійського чемпіона, я думаю, це у всіх. Можливо, якщо дві олімпіади неодноразово. Е- Дуже хочу забрати все ж таки кришталевий глобус. Зараз я дуже його хочу забрати, тому що я, я як на змаганнях побачив, який він здоровенний, я такий зразу захотів його. І, ну, однозначно, декілька глобусів, Олімпійські ігри, чемпіонат світу, командні, особисті, всюди перші.